Напевно, найважча тема для батьків – це привчання до дитячого горщика, зручний девайс, який робить крок до самостійності малечі. Сьогодні наше відео ми будемо розповідати, з якого віку починати привчання до горщика, адже це питання хвилює майже 90% наших мамусь, які замовляють наші дитячі горщики, які знаходяться в нас позаду. Нагадуємо, у нас дуже багато є варіантів від 6 місяців, від 3 і аж до 6-7 років. Тому долучайтесь до нашого каналу, обов'язково підписуйтесь, бо ми знаємо все про привчання. Якщо говорити про статистику з нашого магазину, а ми вже спеціалізуємося понад 2 роки, то частіше беруть батьки на 3-річному віці малечі дитячий навчальний горщик. Для початку розберемо на декілька етапів: 12 місяців плюс, 18 і 30 місяців плюс і, звичайно, 2-3 рочки. Чи потрібно привчати раніше малечу, будемо розбиратися. 90% батьків починають привчати дитину від 4-6 місяців. Дитина ще не готова фізіологічно і, на жаль, це буде помилка. Так, дитина буде ходити, але вона не буде усвідомлювати, що вона робить. Яким чином це не стосується привчання до горщика самостійності. Тому що ви висаджуєте малечу, коли ви самі бачите, що вона ходить до туалету. Це цілком логічно. Якщо говорячи про інші періоди, такі як уже від 12 місяців, це вже є етап, коли дитина може усвідомлювати свої дії, може хотіти до горщика робити самостійно всі свої речі, і ви навіть у цьому не потрібно, щоб ви допомагали. Так який вік вам буде рекомендовано? Звісно, ви підбираєте індивідуально, тому що кожна дитинка особлива, і це стосується, звичайно, жіночої і чоловічої статі. Існує думка, що дівчата привчаються швидше, і це правда, по нашому досвіду ми вже можемо говорити. Я мама хлопчика, і я бачу, що саме цей етап, він набагато повільніший, ніж у його подруг. 18-30 місяців. Більшість дітей привчається у цьому проміжку часу. У цьому віці дітки сприймають ваші прохання, вони усвідомлюють ваші дії і, звичайно, свої дії, і повторюють за вами. До речі, дуже класний аспект, коли за вами дитина повторює. Тому у нас існують класні горщики-унітазики, які прям імітують справжній унітазик. Є категорія дітей, які пізніше ходять і привчаються до горщика. Це вік 2-3 рочки. Ідеальний час для привчання, тому що дітки успішно проводять гарно час на горщику, з легкістю привчаються і розвинені набагато краще усі навички до привчання до горщика. Як ми бачимо ознаки готовності дитини ходити до горщика? Ми можемо розділити на декілька етапів. Це фізіологічна, поведінкова, комунікативна, моторна, когнітивна і емоційна. Почнемо з головного – фізіологічні особливості. Дитина залишається сухою протягом тривалого часу, як мінімум 2 години. Наступний поведінковий проявляє інтерес до туалетної кімнати або ховається, коли хоче зробити свої маленькі або великі справи. Отже, вона розуміє, що вона повинна зробити. Моторна: дитина здатна самостійно зняти або підняти штанці свої, ну або памперси, звичайно, і сісти на горщик.
Когнітивний розуміє, що таке сухо, що таке мокре, що таке пісяти і що таке какати. Це досить просто, ви можете її запитати, чи розуміє вона ці процеси. Підбираємося до емоційного. Дитина розуміє, що ви її хвалите. Боже, яка ти молодець, що ти сходила на горщик. Звичайно, вона хоче відчути похвалу, батьків радість і буде ще, ще робити, щоб батьки її похвалили. Ну і, звичайно, вона відчуває дискомфорт, що і там щось їй не подобається всередині, коли мокро. Які важливі поради я б дала б, якщо ви привчаєте від певного віку? Якщо ви бачите, що ви привчаєте від 6 місяців до 18 місяців і дитина ваша не хоче до туалету, важлива порада – не поспішайте. Головна проблема, і батькам я це не раджу ніколи робити, навіть якщо купують у нас горщик від 6 місяців, не форсуйте події. Будь ласка, якщо ви будете форсувати, ваші дії негативно можуть спричинити інші психологічні наслідки і також емоційні. Дитина просто не захоче у подальшому ходити на горщик. Спостерігайте, не спирайтеся лише на вік малечі 6 місяців, 12 місяців, 3 рочки. Спостерігайте на індивідуальні сигнали малечі і як вона себе поводить при ось такому крутому девайсі. Створюйте рутину малечі, завжди пропонуйте, коли ви самі ходите до туалетику, сісти поряд з вами, посидіти, навіть просто посидіти, це вже буде класний результат. Регулярно пропонуйте дитині сісти на горщик у приємній атмосфері, без криків і без наказів. Позитивно підкріплюйте результат. Якщо ваша малеча хоч трішечки сходила на горщик, поаплодуйте, похваліть, і дитинка захоче ще і ще це зробити, тому що похвала так само діє, як і на нас, в приємній атмосфері дитинки знову хочеться повторити усі дії. Зробіть паузу. Якщо вас все-таки викликають трудності, ну не можу я привчити малечу зараз у цьому віці. Зробіть паузу, релаксніть, розслабтеся і повторіть, будь ласка, якщо захочете, через тиждень, місяць або навіть 2 місяці. Дайте дитині забути про ті негативні емоції, розпач мами, і ви повернетеся до більш кращого результату. Чекаємо на нашому каналі. Сподіваюсь, вам подобається наша рубрика. І сьогодні ми закріпили питання з приводу, який вік буде краще для вашої малечі, які особливості чекають у певному віці малечі до привчання до горщика. І сподіваюсь, ви натиснете кнопку підписатися на нашому каналчику. З вами Children Pots, магазин дитячої гігієни, де ми знаємо все абсолютно про вашу малечу.